Привітики, дівчатка, поки ефірчики відпочивають, показую, що залишилось по рушничкам, і я їх хочу віддати лотами. Почну з ось такого лота рушнички з кутиками. Вони такі невеличкі, але п'ять штук за двісті гривень я віддам. Всі в новому стані. Класні, класні, хебешечка, м'якенькі, гарненькі. Дивіться, три, чотири і п'ять. Стан ідеальний. Класні рушнички, п'ять штучок за двісті гривень. Забирайте. Далі, ось такий один одіньошенька для ручок. За сто гривень віддам. сто гривень, червоний, ручки обличчя, м'якенький, товстенький. Ось таких два за сто п'ятдесят гривень, новенькі, білі, розмір руки обличчя, два штучки. Класні, дівчатки. За сто п'ятдесят гривень забирайте. Далі, ось так два класні рушнички під ноги, два штучки за сто п'ятдесят гривень. Бежевий і білий. Плотні, класні, новенькі по стану, прелість. Два за сто п'ятдесят. Далі віддам ось так лот для ніжок, для ніжок, для ніжок, банька і ще два рушнички для ніжок. Ті, що для ніжок, три з чотирьох можна використовувати і для рук. Вони такі м'якенькі, показую. Ось такий раз. Хоп. Два. Це ще м'якусик-м'якусик. Три. Два однакових. Чотири, п'ять. І ось така банька шість. Шість рушничків за чотириста гривень, дівчатки. Банька велика, сіренька, гарненька. Далі, ось так чотири рушнички під ножки за двісті двадцять гривень, чотири штуки. Дивіться. Раз, два, три, чотири. Є. Далі лотик, дівчатки, чотири білих рушничка баньки. Вони великі, класні, чотири штучки за чотириста п'ятдесят гривень. Великі рушнички м'якенькі. Ось такі приблизно всі. І ще два. А, тут два маленьких. <laughs>